Пишно займались багряні зорі колись навесні. Любо лилися в пташинному хорі пісні голосні. Грала промінням ясним самоцвітом порання роса і усміхалась весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток. Барвою й пахом вродливиця пишна красила садок. А соловейко троянді вродливій так любо співав. Голосом дивним співець чарівливий садки розвивав. Слав до вечірньої зорі прощання, що гасла вгорі. Ще ж голосніше співав на вітання по ранній зорі. Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час. Осінь холодная, осінь вільготна панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна. Місяць холодний кида проміння. Здалека луна пугача віщого крик, гук єдиний, діброва німа. Де ж соловейко, де ж спів солов'їний? Ох, де ж він? Нема. У вирій полинув, де вічна є весна, натхненний співець. Вічно красує там рожа чудесна, там теплий вітрець. Глухо і смутно кругом на просторі мій гаю сумний. Кинув співець тебе в тузі та в горі, тебе й край рідний. Тиша така тепер всюди панує, лиш в листі сухім вітер зітха, мов дріада сумує із жалем глухим. Чом я не маю огнистого слова, палкого чому? Може б та щира гарячая мова зломила зиму. І розлягалась би завжди по гаю ясна голосна пісня, і розквітла б у рідному краї новая весна.
Та хоч би й крила мені солов'їні і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя.